Наш розмовний клуб у благодійному фонді «Карітас» працює вже четвертий місяць. Безумовно, вивчення української зараз на часі. І це розуміємо всі ми. Особливо гостро це питання стоїть у людей, які змушені були покинути власні домівки, які знайшли прихисток на нашій рідній Лубенщині. Кожне заняття ми добираємо цікаві теми для спілкування. Ми розглядаємо правопис, лексичні теми, наголос, те, що актуальне для цих людей, різні вправи, різні такі завдання. Тому я, як модератор цього розмовного клубу, надзвичайно тішуся з того, що клуб розвивається, що він існує і що до нього постійно м, приходять нові люди. Якщо ви ще не в нас, ласкаво просимо.
Я з Запорізької області, і в нас якби все життя ми розмовляли суржиком. Через це я хочу володіти е, повноцінно українською мовою, і через це прийшла в цю групу.
Доброго дня, мене звати Каріна, я з міста Харків, відвідую заняття української мови вже четвертий місяць. Дуже подобаються заняття. Пані Оксана чудовий вчитель, і я дуже рада, що я долучилась до цих занять в благодійному фонді «Карітас». Дуже вдячна.